Слава Україні! Українські вогнеборці ліквідуватимуть пожежі в Каліфорнії. Україна підтримує Придністровський регіон в розв'язці гуманітарної кризи. На Старокостянтинівщині сталося ДТП з постраждалими. Про ці та інші події далі я, Ольга Захарченко, в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Українські рятувальники готові допомогти Сполученим Штатам Америки у боротьбі з лісовими пожежами. Про це повідомляє президент України Володимир Зеленський. Міністр внутрішніх справ України отримав доручення від президента забезпечити участь українських пожежників у ліквідації масштабних лісових пожеж у Каліфорнії. Наразі до цієї місії підготовлено 150 фахівців, здатних оперативно реагувати на найскладніші виклики. Українська сторона вже повідомила про свою ініціативу американським колегам і відповідні організаційні питання перебувають на стадії опрацювання. Крім того, Володимир Зеленський заявив, що Україна готова підтримати Молдову в розв'язанні гуманітарної кризи, що виникла у Придністровському регіоні через свідомі дії терористичної країни. Він додав, що українці готові забезпечити постачання вугілля для покриття нагальних потреб населення. Однак ситуація залишається невизначеною через позицію тих, хто фактично контролює Придністров'я. Україна наголошує, що її дії спрямовані на підтримку мирного населення, відтак демонструє повну готовність до швидких і ефективних кроків у разі погодження допомоги. Наслідки ворожої дронової атаки на Київщині показали правоохоронці. Отже, внаслідок падіння уламків пошкоджено 4 приватні будинки, паркан, гуртожиток, приміщення лікарні та 4 транспортні засоби, серед яких є автомобіль швидкої. Попередньо, на щастя, обійшлось без постраждалих. На Хмельниччину повертається загиблий на фронті сержант, який більше року вважався зниклим безвісти. У Полонській громаді повідомили про загибель ще одного воїна. 4 грудня 2023 року при виконанні військових обов'язків загинув мешканець міста Полонне Клепацький Віктор Мирославович, 1976 року народження. Старший навідник обслуги міномета сержант Віктор Клепацький героїчно захищав незалежність, суверенітет, територіальну цілісність України та поклав своє життя поблизу населеного пункту Роботине Запорізької області. Співчуття рідним, вічна пам'ять і слава полеглому воїну. На Старокостянтинівщині сьогодні лунатимуть вибухи. З 12-ї години розпочались роботи зі знешкодження непридатних до використання боєприпасів. Триватимуть ці роботи орієнтовно до 15-ї. Все під контролем ДСНС. Зберігайте спокій та інформаційну гігієну. Слідкуйте за сигналами повітряних тривог.
На Старокостянтинівщині сталося ДТП з постраждалими. Дорожньо-транспортна пригода сталася на автодорозі з сполученням Житомир-Чернівці поблизу села Григорівка. Як повідомили у Хмельницькому районному управлінні поліції, відбулося зіткнення між автомобілями «Шевроле» під керуванням 34-річного хмельничанина та «Фольксваген», за кермом якого перебував 66-річний чоловік. В результаті автопригоди водій автомобіля «Шевроле» та 33-річна пасажирка автомобіля «Фольксваген» отримали тілесні ушкодження. Вони були госпіталізовані до лікарні. За даним фактом, слідчі Хмельницького районного управління поліції відкрили кримінальне провадження та наразі встановлюють усі обставини цієї події. Днями правоохоронці задокументували водія, який керував мотоциклом в стані сп'яніння. Допустима норма алкоголю в крові була перевищена у понад 12 разів. У патрульній поліції Хмельниччини розповіли, що днями на вулиці Панаса Мирного в обласному центрі інспектори зупинили мотоцикл, водій якого порушував правила дорожнього руху. Під час спілкування із 33-річним водієм поліцейські виявили у нього ознаки алкогольного сп'яніння. Запропонували чоловіку пройти огляд на стан сп'яніння на місці зупинки за допомогою приладу «Драгер». Результат – 2,50 проміле, що понад 12 разів перевищує допустиму норму. На водія патрульні оформили адміністративні матеріали за двома статтями. Мобілізованим кам'янчанам видаватимуть одноразово по 20 тисяч гривень. Відповідне рішення ухвалила Кам'янець-Подільська міська рада. Про це ж повідомили у Хмельницькому обласному ТЦК та СП. Надання разової грошової допомоги в розмірі 20 тисяч гривень стосується осіб, які підписали контракт зі Збройними силами України та були мобілізовані з січня 2025 року. Наразі це все, про що встигаю розповісти. У соціальних мережах ще більше перевіреної та актуальної інформації. Долучайтеся до нашої спільноти та до зустрічі в ефірі Першого Подільського.